Отже, поїхали. Сьогодні вранці, я думаю, можна було побачити цю новину, до нас приїхав сам пан Шольц, діючий канцлер з Німеччини, такий лисий цікавий дядька з валізкою, да, з чемоданчиком в руці, приїхав, почав з усіма здоровкатися, ну і відповідно потім почав зустрічатися з президентом, його там водили, показували наші нові розробки, безпілотники. Ну, я думаю, він мав доволі цікаву концертну програму, але головне питання, що, власне, він приїхав. Судячи з того, що на прес-конференції президент України Володимир Зеленський буквально, цитую, сказав, на що повинна піти Росія, бажано на три букви. Ну, далі він також розмовляв, але судячи з того, що це звучало вже на прес-конференції, щось я підозрюю, що це не звучало в сторону Росії. Це звучало в сторону, напевно, моя власна думка, напевно, це звучало в сторону пана Шольца, який очікувано приїхав з певною інформацією, яку мав передати. Да? Тобто він до того дзвонив до Путіна, хоча в інших джерелах написано, що вони з Путіним мали тривалу розмову, але не змогли до чогось домовитись, того, що в них є розбіжності. Також ми знаємо про те, що пан Шольц спілкувався з Трампом, і взагалі про те, що в самого Шольца дуже непроста ситуація у Німеччині, того що швидше за все його партія на чергових виборах, які будуть доволі скоро, навряд чи займе якісь лідируючі позиції. Отже, Шольц почав щось бігатись, крутитись, якось вертітись, щось робити, щоб показати всім і, власне, напевно, своїм виборцям, що він не останній у списку кандидатів. Але що нам, як то кажуть, з того, окрім роздратування Володимира Зеленського, ми маємо розуміти і бути вдячними Німеччині, німецькому народу і навіть Шольцу, і німецькому уряду, бо вони нас дуже сильно підтримують. Ну, можливо, не так сильно, як би нам того хотілося, але в принципі підтримка є, і Німеччина друге місце посідає по рівні фінансової підтримки після США, і це дуже важливо – знати, розуміти і бути вдячним. І в цей раз, власне, пан Шольц не приїхав просто так, він привіз нам, ну, умовно привіз, новий пакет військової допомоги на суму 650 мільйонів євро, куди, окрім спеціальних там зимових комплектів та обладнання для військ, входять також система протиповітряної оборони «Айріс-Т», Танки «Леопард», ну я дивився в різних джерелах, хтось пише першої модифікації, хтось друга, я таки думаю, що там 10 танків першої модифікації, ударні безпілотники і, по-моєму, там ще фігурували бронемашини. Все це нам дуже сильно знадобиться, ми за це вдячні, але сама історія, коли президент країни на прес-конференції посилає Росію на три букви, ну це вже цікаво. Це вже цікаво, що ж там було за кулісами до цієї прес-конференції, хотілося би побачити. Ще одна цікава новина, продовжуючи тему з паном Шольцем, те, що з ним зустрівся Кличко. Коли я прочитав цю новину, в мене виникло логічне для мене, власне, запитання, а що ж такого йому міг сказати Кличко, чого Шольцу не могли сказати інші представники нашої держави, тобто нащо Шольцу було зустрічатися з Кличком? Я почитав відкриті джерела, в принципі, Кличко сказав все те, що завжди ми всі кажемо, <laughs> всі кажуть на всіх куточках іноземним представникам, що Україна повинна мати сильні переговорні позиції, що ми маємо мати надійні безпекові гарантії, а це, відповідно, як мінімум, вступ до НАТО, що в нас має бути мир виключно на справедливих українських умовах, і, в принципі, що якщо Україна буде слабкою, то це буде, ну, конкретна загроза для всієї Європи. Тобто, в принципі, такі дуже базові тези, які всі і без Шольца, і без Кличка чудово розуміють. І тут мені б хотілося б, звісно, знати твою думку, да, чого ж Шольц зустрічається з Кличком. Ну, це якісь різні взагалі полярні світи. І я почав думати про наступні речі. Хто отримає вигоду від цієї зустрічі? Ми, в принципі, нічого не отримали, вони просто зустрілись, побалакали, зробили гарну фотографію і розійшлись. Що отримав пан Кличко і на що це йому було? Ну, відповідно, Шольц для Кличка – це доволі вагома фігура, вона посилює рейтинг самого Кличка, ну, як мінімум в очах українців. Можливо, пан Кличко вже починає думати про майбутню політичну програму, відчуваючи те, що, можливо, буде якісь мирні домовленості, а якщо вони будуть, то так чи інакше в Україні, ну, скажімо, там через півроку рік, мають назрівати вже якісь вибори. І судячи з тих даних і сигналів, які можна зчитувати з відкритого медіапростору, в принципі, в Україні вже почався якийсь політичний рух, політична підготовка і так далі. Це була моя перша думка, що Кличко вже робить собі, значить, на майбутнє ставить зачіпки, та, вбиває клинці, по яким буде чіплятись. А потім я подумав, ну ладно, окей, якщо про Кличка ще добре, а Шольцу то нащо?
І все, до чого моя голова дійшла, в принципі, Кличко для німців доволі визначна фігура, він не тільки є українським мером, да, мером Києва, він ще є чемпіоном світу багаторазовим по боксу і, в принципі, основну свою кар'єру, да, от саме боксерську, він був майже завжди в Німеччині, там були і дуже часто бої, він там тренувався, ну, взагалі має тісний зв'язок з тією країною і, відповідно, має медійний вплив, тобто медійну вагу саме для німців. Навіть незважаючи на те, що він вже довгий час не є професіональним спортсменом, а є мером Києва, з якого ми часто по-дружньому сміємося. Ну, можливо, хтось і не по-дружньому. То виходить, що Шольц дійшов до того, що йому треба хоч якось набрати електоральних балів, і він того зустрічається з Кличком. Ну, як на мене, це доволі цікава, як мінімум, ідея, можливо, занадто конспірологічна, але ну, так я подумав. Як думаєш ти, мені було би цікаво дізнатися у коментарях.